Привіт, день 45. Зараз ми побачимо, хто виграв Зевсик. І Зевс у нас забирає. Анклів Віталік. Скіну на Зевс в мене ще немає, тому чому б і не виграти? Ти як в воду дивився. Ванга, просто я тебе вітаю. Пиши мені в особистий телеграм в описі під відео. Обов'язково мені пиши, забирай цей Зевс. Ще раз тебе вітаю. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайочку на це відео, також залишити будь-який коментар, бажано гарний коментар під цим відео. А тепер ми дивимося, що я буду розігрувати завтра. Завтра я розіграю такі скінчики, так як день 43 переможець так мені не відписав. Буде в нас СГ, буде в нас ще одна СГшечка така красивенька, МП9 Nexus і XM-чик пересмішник. Ці 4 скіни будуть завтра розігруватись. Йдемо відкривати футляр. Для глядачів YouTube Shorts та TikTok переходьте на YouTube, дивіться повне відео та беріть участь у розіграші скінів. Сьогодні ми відкриємо футлярчик, як звичайно. Хмурий дід написав нам, що я давно не відкривав просто футляр, і це є правда, тому ми просто беремо, відкриваємо і кажемо: Гейб, золото, золото, подаруй нам золото, Гейб, золото, видай, золото, Гейб. І Гейб нам видав саме говніцо, яке міг видати з цього футлярчика, майже без подряпин, Мак 7, і я з ним не граю. Цей скін і зброя мені взагалі не подобаються, але, ну, Гейб каже, що ранувато тобі золото отримувати. А я всім дякую гарно за перегляд. Не забувайте вподобайки ставити, писати коментарі і підписуватись. Підтримайте мене, 200 підписників, нам ще трішки залишилося до 200 підписників. Ще раз вам гарно дякую за перегляд. До завтра.